I, I just gotta tell you, it's no joke out here. It's no joke. You gotta, you gotta keep a low profile. It's not like back home. Right off the bat, they don't like guys like us.
Yo.
Всім привіт! Приїхав я на річку Лімницю. Е, трошки відволіктися з метою половити рибку ось в таких місцях біля оцих корягів. Там одна, тут друга. Велика глибина по шию. Вчора тут був, ниряв з камерою, трішки познімав і бачив, є голавлик. І моренки малі бачив.
Декілька крупних даже бачив голавлів. І вирішив так, чисто попробувати перший раз на бльосінку покидати. Купив одну маленьку блісну і вертушку. Взагалі ніколи не займався спінінговою ловлею. Щось вона мені не лягала до душі. Але так, чисто для різноманіття хочу попробувати. І покидаю тут на течії зараз, з одної і з другої сторони. І поплавочну взяв вудочку махову на опариша. Теж покидаю тут під берегом, де є глибина. Так, ось така вертушка. Я уявлення не маю, на що ловити. Добавив трішки грузило. Самого спінінгового водилища в мене само собою що немає. Буду кидати фідерним коротким. Ну, на майбутнє, я думаю, потрібно буде купити собі. Так, зацепив, зараз буду лізти, роздіватися, відчіпати. Вода холодна, нема вибору. Так, блесну відчепив, повитирався. Вода холодна дуже, пів сьома година тільки. І зараз іду на другий берег. Буду кидати з тої сторони попри корч отой. Там, де я теж знімав відео, ниряв. Там були голавлики і морени. Так, щойно, по-моєму, був удар. Зараз провіримо ще раз. Ну, ця важча, трошки можу нею кинути, тому що це не спінінг.
А коливалка? Опа, єсть! Та ти що? Невеличке щось, але... Опа-на! Окунь. Прикиньте, і такий непоганий даже. <laughs> Клас. Окуневич. Красавчик. Дивіться. Перша моя вертушка, перша риба. Відчуття просто кайф. Чувствую, точно спінінг прийдеться купляти. Так, нехай тут поплаває. Круто. <laughs> Даже вгадав з вертушкою. Ну, не знаю, чи вони беруть на будь-які. Без поняття. Ну, мабуть, на будь-які не беруть. Так, кидаємо ще раз. Подальше. Так, головне ще раз зараз не зацепити. Бажання лізти в воду немає. Правда, там вода менша, але в мене заброди невисокі. Ну, потрібно ще одного хоча б. Не знаю, з якою швидкістю проводки робити, чи з зупинками потрібно. Ох, був удар. Прямо вже біля мене. Ось тут вони, мабуть, на самому перекаті. Треба чуть-чуть мені відійти далі. Щось я підозрюю, що вони всі на течії стоять. Ось так попробуємо далі. Боюся, просто я ще не маю опиту кидати точно, щоб я зараз туди на кущі не кинув. Дуже хочеться голавлика піймати. Що це таке? Щось зацепив?
Непонятно, якийсь зацеп був. Мабуть, якась гіляка. Ой, це я рисковано кинув. Прям попри саму гілочку. Блін, вже не бере більше. Що то йти далі? Чи ще кидати, не розумію. О, все-таки на гіляку кинув. Зараз треба сюди. О. Так, прийшов я трошки нижче. На наступний перекат. Бачу, там така заплава цікава є. Зараз біля неї покидаю. Так, був щойно удар. Пробуємо ще раз. Тут такі місця, що може щука сидіти. Надіюся, вона не попадеться, тому що поводок тонкий. Опять. Ух ти! Блін, щось. Ох ти що! А! Блін, такі удари були. Щось зійшло. Прям три, три рази вдарила на четвертий раз, так вже засіклася, але зійшла. Інтересно, що то було. Ну, вертушечка така непогана, оказується. О, є. Окунь, походу. Ні, щука. Прикиньте. Маленька щучка. Ха-ха-ха. Я казав, що тут буде щука.
Тихо, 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 мала. Але глутнула. Блін, я не маю чим дістати. Треба якийсь патичок знайти. Вона заглутнула конкретно. Чекай, блін, яка вона скользка. Ну їй, походу, хана, воно там так забилося зябра. Так, щуку не вдалося спасти. Я не маю. Е, це такі, треба спеціальні пасатіжі. Я нічого такого не маю. Прям там їй зябра розкувиряв. Невеличка щука, жалко, але що поробиш. Так, пробуємо тут ще покидаємо. Ну, таке місце для щук. Так. Більше нічого не йде. Вже півтора години. Зараз вирішив, восьма година. Е, попробую на поплавочку трошки покидати тут, де ями. Потім ще там вище перейду на один перекат, там на поплавочку попробую і пару раз закину. Маленьку блісну я десь загубив, хотів на неї попробувати. Але я б з нею нормально і так не зміг кинути, вона дуже легка. Там глибина велика, мене майже скриває. Ох ти що. Плотвичка. Ти непогана така. Ну, це цікаво. Ще потрібно голавля. Так. Щось на поплавок слабо. Бере, я думав, мелоч буде задовбувати конкретно. Йду я чуть-чуть вище. Попробую. Там і покидаю вертушку. І на поплавочок. Ось там, де перекат ще один. Був або удар, або легенький зацеп. Зараз провіримо.
Бистрянка маленька. На спінінг нічого більше не бере. Поплавок теж слабо. Півгодинки посижу, постою точніше, і будемо заокруглятися. Так, все, заокругляюся. Трошки половив, поекспериментував. Так, досить цікаво мені було перший раз на бльосинки, вертушки ловити. Е, можливо, було б більше у мене оцих штучних приманок, то ще би щось спіймав, а так, тільки одна вертушка, другу коливалку десь загубив меншу. Але все одно я задоволений. Так, буду зараз, якщо е, на поплавочок пару маленьких ще плотвичок злопав, дві штучки. І все. Нічого такого серйозного не клює. Голавля так я не, не, не піймав. Ну і все, всім, хто додивився, дуже дякую. Не забувайте підписуватися. Слава Україні! Слава З С У! Всім пока!